Євангеліє від Луки, 3 розділ з 4 по 6 вірш. Як ото написано в книзі пророцтва Ісаї, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння. Це слова пророка Ісаї. 800 років перед тим, як Ісус Христос прийшов на цю землю, за 800 років перед тим, як проповідував Іоанн Хреститель. І чому ці слова пророка Ісаї тут приводяться і чому вони такі важливі? Тому що ці слова пророка Ісаї, вони есхатологічні. Що таке есхатологія? Це вчення про останні часи. Що таке останні часи? Це останні часи перед тим, як той стан речей, який відбувається на цій землі, а саме рабство гріху та смерті, буде закінчено. І цей термін «останні часи» або есхатологічні часи – це дуже розповсюджений термін в Слові Божому. І ми маємо побачити в тих подіях, про які ми читаємо в Слові Божому, тому що Євангелія, взагалі, Євангелія від Луки і все Слово Боже – це історичний документ. Тобто це не просто оповідання, це не просто роман, це не художня література, це історичний документ. Тобто це той документ, який буде застосовуватися, на який буде спиратися Господь на своєму суді. Це Слово Боже, це документ. Мені б хотілося б, щоб ми відчули статус Слова Божого, що Слово Боже – це не просто оповідання, хоча Слово Боже має форму оповідання, але статус цього оповідання – історичний документ. Це історичні факти, які є свідченням, які є доказом того, що відбулося. І ми з вами, як християни, ми спираємося на факти, розуміючи їх значення так, як це значення нам показує Слово Боже, тому що не всі люди на цій землі розуміють факти, про які говоряться в Слові Божому, саме так, як їх значення відкриває Слово Боже. Але християни відрізняються від всіх людей, тому що ми так дивимося на ці факти, як нам каже дивитися на них Господь. Ми розуміємо їх значення так, як нам відкриває це значення Господь, тому що очима цього світу ці факти виглядають іншим чином. Люди не вважають ці факти доленосними. Люди не вважають ці факти такими, якими змінюють стан речей. Змінюють стан речей не просто в певній місцевості, не просто в житті певних людей, а змінюють стан речей докорінно в історії усього людства. Тобто зараз я пропоную кожному з нас подивитися на історію людства масштабно і на своє життя, як на частину історії людства, подивитися масштабно. Ми з вами для того, щоб мати збалансований погляд на своє життя, маємо дивитися на своє життя, можна так сказати, в мікроскоп, тобто дивитися на деталі всього того, що відбувається в нашому житті. Але якщо ми будемо дивитися на своє життя тільки під мікроскопом в лапках, а не будемо розуміти усього контексту історії людства, так як вона показана в Слові Божому, ми з вами не зможемо приймати правильні рішення, ми з вами не зможемо правильно керувати своїм життям і спрямовувати своє життя, якщо ми не будемо розуміти общого контексту історії людства. Я можу зараз привести такий приклад, якщо ми з вами просто розуміємо, скільки грошей у нас в гаманці, і ми гарно керуємо тими грошима, які є у нас в гаманці, вже є, але ми не розуміємо общого контексту, загального контексту економіки, то ми з вами не зможемо належним чином вирішувати свої фінансові проблеми, тому що для того, щоб завтрашній день був забезпечений, нам не просто треба знати, як керувати тими грошима, які вже є в гаманці. Нам треба знати взагалі, що відбувається в економіці, для того, щоб спланувати, де заробити гроші, як будуть відбуватися завтрашні зміни, чого очікувати, від чого може перестрахуватися і так далі. Так само і в духовному світі. Ми з вами маємо не просто дивитися на поточні проблеми, на поточні питання свого життя. Ми маємо дивитися з вами на загальний контекст, тому що ті рішення, які ми сьогодні приймаємо в своєму християнському житті, ми маємо приймати не просто дивлячись на 5 років вперед, на 10 років вперед, на 30 років вперед. Ми маємо дивитися в вічність. І це просто must have для кожної людини. Слово Боже вчить нас дивитися у вічність, тому що є люди, які, скажімо так, можуть виграти з перспективою, бути успішними в очах цього світу з перспективою на 10 років, наприклад, або на 5 років, і програти з перспективою на вічність. І може бути навпаки. Людина може виглядати в очах інших людей, оточуючих, що вона не дуже успішна в рамках, наприклад, тих обставин, які відбуваються в цьому житті, наприклад, в перспективі 5 років, 10 років, але в перспективі вічності людина така може виграти. Все залежить від того, чи така людина йде за Словом Божим. І ми знаємо з вами багато людей в Слові Божому, які здавалися програвшими, здавалися неуспішними, але ж вони виграли в контексті загальної історії. Вони виграли, тому що вони виконували волю Божу, вони були переможцями, є переможцями, тому що вони своє життя розуміли в контексті Божої історії. Тож ті події, про які ми читаємо, які почалися, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, це почався останній етап життя людства в стані рабства гріху. Ми з вами вже 2000 років після подій, про які ми з вами читаємо, живемо, і ми ще ближче на 2000 років, я узагальнюю цифру, ще ближче до повернення Ісуса Христа. І тому, знаючи, що коли Ісус Христос повернеться, взагалі принципи цього світу будуть поставлені, скажімо так, на ноги, тому що сьогодні вони стоять <laughs> дещо не на ногах, тому що вони сьогодні перевернуті, тому що цей світ сьогодні служить не Богові, цей світ сьогодні служить багатству, славі, земній, людській славі, гріху, своїм примхам, своїм пожаданням і так далі. Але коли прийде Ісус Христос, цей світ оновиться, життя оновиться, і воно буде таким, як Господь його первісно створив, тобто все буде відбуватися за Божими стандартами. І ми з вами сьогодні, живучи в цьому світі, але очікуючи, що всі обставини зміняться, сьогодні маємо проводити своє життя, спрямовувати своє життя не за принципами цього світу, а за принципами Царства Божого. Для того, щоб нам з вами мати силу, для того, щоб нам з вами мати правильне розуміння, міцне розуміння, свідоме розуміння, фактичне розуміння, не просто, знаєте, мені так здається, мені так приснилося, я так вважаю, я так відчуваю, бо все це такі суб'єктивні моменти, вони різні у кожного з нас, і навіть у кожного з нас вони різні відносно того, що ми поїли, куди ми сходили, як ми спали, з ким ми спілкувалися і так далі. А є об'єктивні факти, і ці факти в Слові Божому. Є об'єктивні факти, які не змінюються від нас, від нашого ставлення, від нашого настрою, а які фактично, істинно вказують нам на, скажімо так, годинник історії і вказують нам, що відбудеться і що вже відбулося, і чим більше ми бачимо це як контекст світової історії, тим більше ми з вами розуміємо своє життя. Це не просто, знаєте, така теоретична розвага дивитися в Слові Божому на загальний контекст історії. Це практичне значення для життя кожного з нас, тому що коли цей світ пропонує нам багато безбожних альтернатив, і ці альтернативи безбожні дуже часто виглядають безпечно, вони не кричать про себе, що ми безбожні альтернативи, вони приходять до нас як голос Божий, нібито голос Божий. Для того, щоб відкидати їх, для того, щоб залишатися вірними Господу, для того, щоб бути свідомими християнами, для того, щоб розуміти, що відбувається в цьому світі, не тільки дивлячись політичні новини, а для того, щоб розуміти Божу політику, яку ми розуміємо в Слові Божому, для цього нам треба зростати в Слові Божому. І коли ми з вами читаємо цей уривок про пророка Ісаю, слова пророка Ісаї, ми з вами розуміємо, що те, що Господь обіцяв, вже почалося, вже відбулося. Ісус Христос прийшов на цю землю, Він заплатив за гріх, і ми очікуємо, що Він повернеться. То нехай Господь спрямовує серце кожного з нас, зміцнює серце кожного з нас. Будьмо свідомими християнами. Не будемо християнами тільки, які християни для того, щоб Христос допомагав нам улагоджувати наші земні питання. Будемо з вами християнами, скажімо так, в повну міру, які розуміють Божі цілі щодо цього творіння, які служать Господу в цьому творінні і які спрямовують своє життя і спрямовують свої плани не просто на 10 років уперед, не просто на 50 років уперед, а на вічність, знаючи, стверджуючись в Слові Божому, знаючи, що ми з вами йдемо на вірне, ми знаємо істинний шлях, ми не просто люди, які блукають, ми люди, які знають істину, і люди, які знають, де безпечний шлях, Божий шлях, де шлях Ісуса Христа, який нам треба обрати, обирати щодня для того, щоб дійти до Царства Божого і для того, щоб війти в то царство з радістю і зустрітися з нашим Господом. Тож нехай свідомість християнська кожного з нас зростає, стає ще більш міцнішою, ще більш свідомішою, і будемо в цьому підбадьорювати людей, які навколо нас. І для цього будемо з вами продовжувати читати Євангеліє разом.